Вони приведуть до кращих результатів. Ми всі це дізнаємося про це. Карта непередбачуваності. Нібито друге 24 лютого, ніби в такому форматі, ніби як повтор ситуації. Але буде якась дуже різка, дуже якась така важлива, велика допомога. Дуже різко буде вирішено це питання. Вигонимо ми цю нечисть з нашої землі, вигонимо 100%, проженемо. Вони будуть ще кошмарити Київ, але не Київ є метою. Є метою якомога більше.
Чому Зеленський підписав закон про посилення відповідальності військовослужбовців?
Чому Зеленський зробив це підписання? Дивіться, відповідь на це питання, що це правильно, відповідь на це питання, що, по-перше, це дуже давно обговорювалося на рівні керівництва, на рівні сильних світа цього, тому що тут, розумієте, карта правил, карта відповідальності, карта серйозних намірів якихось. Тобто зараз. Ну, насправді це такий великий мудрий захід, тому що таке, знаєте, дивимось в майбутнє, намагаємося розрахувати на багато кроків вперед, аби в майбутньому отримати силу, аби в майбутньому отримати ту, ну як це сказати, зараз, ті правила, які будуть працювати. Тобто це таки, знаєте, як відсів. Це відсів, це така дуже... Ну, тобто з цього розкладу я можу сказати наступне. Це рішення було прийняте для того, аби в майбутньому рівень нашої армії був набагато вищий, аніж сьогодні. І так, це багато кому не подобається, але на все прийде свій час. От така відповідь. Це правильне рішення, яке зараз спільнота, можливо, не приймає як догмат, що це вірне рішення, але воно себе дуже сильно проявить в майбутньому. Тобто Це не амбіції, це не страх, це не просто якась маніпуляція, а це необхідні дії, аби отримати якість. От це про якість, це про наповненість, це про правила, які будуть працювати, і вони приведуть до кращих результатів. Ми всі це дізнаємося про це. Тому не можу оспорювати чи якось коментувати в негативному ключі. Це правильне рішення на майбутнє.
Чому закон про посилення відповідальності викликав невдоволення серед військовослужбовців?
Чому цей закон викликав невдоволення? Ну, я не можу сказати, що це таке, знаєте, карта сліпоти, карта непередбачуваності, карта, знаєте, незрим в корень, вот так вот я бы сказала про это, потому что я не можу сказати, що всі невдоволені, не можу цього сказати. Навпаки, тут люди, які займають якісь посади, які вже мають якийсь чин, якісь нагороди, якісь такі, знаєте, здобутки на цьому поприщі, вони не проти, вони навпаки, вони розуміють, навіщо це, вони розуміють, ну, як послідовність прийняття цих законів. І тут більше, що невдоволені будуть завжди, який би закон був не прийнятий, тут більше про розшарування спільноти, більше про таке. Але ніяк, чи буде воно прийнята, ця петиція? Ні. Ні, вона не буде прийнята, бо це не має сенсу, це не має обґрунтування. Навпаки, тут будуть проводитися якісь дії на те, аби суспільство призвести до, знаєте, щоб вони зрозуміли, що ці дії правильні. Тобто це якісь пояснювальні бригади, скоріш за все, будуть, тому що так, є невдоволені, але я не можу сказати, що їх більшість. Навпаки, генерали та люди, які вже чогось досягли на цьому світі, вони все ж таки розуміють, навіщо це робиться, і вони розуміють, для чого, яка користь від цих дій, яка користь, які плюси цього закону.
Чим пов'язано звільнення очільників одразу п'яти обласних держадміністрацій?
Чим пов'язано?
Реформи. І вони теж правильні. І вони ж теж правильні. До речі, це ті дії, які давно, знаєте, воно як було на полочці лежало, воно десь там, це питання, воно було, воно існувало, але до нього, ну, як час не доходив, руки не доходили, ніколи було це робити. І, до речі, це, я не знаю, чи можна це назвати законопроектом, да, про звільнення, чи як це називається саме ця процедура, але готував її не сам Зеленський, тому що тут займалися люди. Тобто ця подія сталася після того, як були досліджені якісь дії, якісь процеси. Це якась закономірна подія. Тобто це все відбувається, тому що все до цього йшло давно. До речі, давно, протягом 2-3 років, отак, наскільки давно. Але це все якось воно в шухлядці десь там валялося, пилю припадало. І зараз, при всіх обставинах, враховуючи всі обставини, які відбуваються паралельно, не було іншого виходу. От не було іншого виходу. Так потрібно було робити, тому що так, як було, так більше продовжуватися не могло. Тому це правильне рішення, яке приведе до великого такого... Ну, це розвиток якийсь, це дійсно йде якийсь розвиток. До речі, замість когось із чотирьох чоловіків, п'яти, да, чоловіків звільнили, прийде жінка. І жінка, яка дасть фору всім мужикам, що були до неї. От якусь область очолить жінка, така дуже дієва, дуже конкретна. Я не здивуюсь, якщо це буде навіть жінка, в якої є воєнний якийсь такий, якесь воєнне минуле, бо вона дуже в цьому добре розуміється. І щось буде по-новому. Але ці дії, вони вірні, ці дії, вони не спонтанні, це виважене рішення, це рішення, яке обґрунтовано, навіть документально. Тому всі події, які зараз відбулися стосовно зміни голів, вони вірні і вони теж правильні.
Чи сприятиме відправка США танків Abrams М1 збільшенню поставок танків іншими країнами-партнерами?
Ні. Ні. Я вам більше скажу, що про ці танки, наприклад, По-перше, я не бачу, що то, що вони обіцяють, буде виконано. Це по-перше. Що вони оголосили, це зовсім нічого навіть не значить. Отак мені навіть хочеться сказати. Знаєте, це по принципу «обіщав, не значить женився». Тому що так, розмов багато, так, інформації багато, фактів не бачу. Тобто я не бачу, що ця угода, ці обіцянки, вони будуть доведені до виконання. І навіть якщо вони обіцяли якусь кількість танків, чи вона буде менша, чи це буде не скоро. Але тут карта інформації, карта статики та карта лукавства. Тобто, і там ще велике питання по кількості, там велике питання по наявності, тому що тут більше вони по семірці чаш, воно більше йде як в планах, в мріях, в стратегіях якихось, але не в наявності. Тому дуже немає що дати, отак от навіть я скажу.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Генсек НАТО повідомив про підготовку нового наступу на Україну. Про який наступ йдеться?
Дивіться, генсек НАТО про це, і тут от завжди, ви знаєте, дуже цікаво, але тут так само те, що відбувається на справді, і те, що я транслюю в світ. Тобто, і це як вони як паралельно йдуть ці дві стратегії, ці дві історії, розумієте? Тобто, на що спирається генсек НАТО, роблячи такі заяви? На оці двіжняки, які Рашка творить серед населення. Тобто це мобілізація, призов багато цих чмобиків і же з ними, приобщення к війні, скажімо так. Тобто, спираючись на цю інформацію, вони повинні дати якийсь коментар. І цей коментар, він більш обґрунтований тим, що відбувається там, а не... Тобто, ну, це якісь сплетні про сплетні, мені хочеться так сказати. Зараз, про який наступ? Так, це мається на увазі Мається на увазі нібито друге 24 лютого, ніби в такому форматі, ніби як повтор ситуації, але карта повтору, вона перевернута, карта наступу, вона неактивна, не вийде в них, не получиться в них. І ця інформація, вона більше не для нас, не для українців, а вона більше для Європи, для тих, хто дивиться, для тих, хто спостерігає, аби підвищити рівень необхідних нам допомог. Але базується ця інформація більш на плітках, аніж на фактах. До речі, плітки, які теж виявляються маніпуляцією і теж транслюються. Тобто Росія лякає нас своїми підготовками до наступу і, спираючись на цю інформацію залякування, робляться отакі заяви. Не бачу я в цьому ніякого, ну, це таке, знаєте, будинок без фундаменту. Тобто це більше така публічна якась стратегія, аніж воєнна.
Чи зможе Україна отримати все необхідне озброєння до початку нового масштабного наступу РФ?
Ні, ні. Дуже, дуже повільно все, дуже все повільно. Дуже повільно. До речі, повільно навіть Україна, таке відчуття, знаєте, як ніби буде відмовлятися від якоїсь допомоги з причини неактуальності. Тобто, ну, я не знаю, якось так. Тобто це як добровільний відхід від допомоги чомусь буде. Зараз. Але так, але щось отримає, щось важливе, щось цінне, щось дуже довгоочікуване, наприклад, таке як танки «Леопарда», щось отримає. Але не в повному обсязі, але не в тій мірі, щоб на це, знаєте, видихнути і сказати ось нарешті. Ні. Але буде якась дуже різка, дуже якась така важлива, велика допомога, це матеріальна допомога, тобто це фізична допомога, не кошти, не цифри якісь, а це, ну, якісь щось, якесь озброєння, якісь такі сильна зброя, дуже різко буде вирішено це питання, дуже якось швидко, ну, тобто швидко, різко, неочікувано якась допомога прийде. Але сказати, що все, про що зараз розмовляють, обіцяють і ми чекаємо, Ні, не отримає. І не отримає не в цьому році, не в наступному. І ці пісні ще роки 3-4 про виконання обов'язків і обіцяного.
Чи зможе Україна перетворити наступ РФ на хвилю деокупації власних територій?
Так, звичайно. І я вам скажу навіть, що ці стратегії, вони вже є, вони вже існують. І що робити? От все зрозуміло, все. Тобто чекаємо, не вистачає якогось невеликого елементу. Тобто нам потрібно щось невелике, аби ми почали дуже великий мир створювати, дуже великий мир. І він буде різкий, він буде дуже такий стрімкий. Вигонимо ми цю нечисть з нашої землі, вигонимо 100%, проженемо. Не буде їх. І їх ще більше помре. Тобто, якщо те, що їх більше прийде, це означає тільки те, що їх більше здохне. Це ніякого такого, знаєте, такої шкоди величезної, яку вони, можливо, і бачать в своїх мріях, вони не зможуть нам завдати.
Чи збільшується ризик застосування ядерної зброї з боку РФ через нові поставки важкої техніки в Україну?
Більше буде інформації про це. Про це буде більше інформації. Так, ця тема знову виникне як та, про яку розмовляють, сперечаються, бояться, але це на рівні інфи, це на рівні... Немає дій ядерної зброї, дій, які пов'язані з ядерною зброєю, в нашу сторону не буде. І зі сторони Російської Федерації так само. Чи буде багато про це розмов, дуже багато буде про це розмов на різних рівнях, з різними фарбами, з різними барвами, але я колись вже в якомусь ефірі, коли ми дивилися на ядерну зброю, мені йде одна і та сама інформація, вона не змінилася, я переконана в цих своїх інформаціях, які я отримала, що немає в них ніякої ядерної зброї, немає. І вони можуть про неї тільки розмовляти, розказувати і залякувати. Можливо, там є якісь ну, я не знаю, якісь там зброя, саме якісь снаряди, якісь окремі. Тобто це не та ядерна зброя, про яку всі говорять, це не та ядерна зброя, якої всі бояться. Це більше інформативна така ситуація, про яку всі будуть сперечатися, спілкуватися і хвилюватися. Але просять вищі сили нас цього не робити.
Чи є у країн НАТО сценарій дій на випадок застосування РФ тактичної ядерної зброї?
Звичайно, звичайно. І вона не просто є, вона доведена вона відпрацьована, вона відтренована, вона абсолютно по пунктах розложена і тут навіть до знищення Росії в фізичному плані, на фізичному рівні. Тобто це не просто санкції, а це добрий вечір, ми бавовна. Ну, тобто тут, ого, звичайно, він є цей план, але я не бачу, що він буде використаний, що його буде використано. Ні. Інформативна. Це, тобто, дивіться, завжди, коли я дивлюсь на тему ядерної зброї, мені показують, що більше інформації, аніж подій, більше енергії, аніж дій, самих дій. Тобто ця тема, вона достатньо сильно вже роздута в суспільстві та й по всьому світу, мабуть, що її не потрібно приміняти, достатньо про це розмовляти дуже красиво, дуже багато і в дуже страшних картинках. Тому ні.
Чи буде РФ використовувати нові типи озброєння під час нової хвилі наступу?
Ну, це не зовсім нові. Я не бачу жодної вказівки на нове немає. Тобто якихось сюрпризів у них для нас немає. Ну, немає. Все, з чого вони по нам шмаляють, ми все це вже знаємо, вже цим всім знаємо, ну, знаємо, як цим поратись. Ми це можемо відбивати. Нові. Це не нові. Вони щось будуть, це як прикрашати Переробляти. Тобто, можливо, це якийсь старий танк, який вони з одного взяли дуло, з другого взяли башту, зробили, виліпили, назвали новим. Але це не нове. І щось вони вже готують, але і ми про це ще не знаємо. Але воно буде більш нове на словах, аніж фактично. Тобто нового нічого від них не прилетить до нас. Ні, все, що до нас їде, летить і повзе, ми знаємо, як це знищувати вже на сьогодні.
Чи є Київ головною ціллю нового масштабного наступу РФ?
Ні. Це більше як вішенка на торті вже. Це вже, знаєте, як після мрія. Ну, тобто, ні, я не можу сказати, тобто, я не можу сказати, що вони саме про Київ мріють, що їм потрібен Київ. Їм не Київ потрібен, їм потрібно дійти до Києва. Тобто це йде вже як так взяли, що ще й Київ взяли. Але це мрії, які не збудуться, це 100%. Чи будуть вони кошмарити Київ? Вони будуть ще кошмарити Київ, але не Київ є метою. Є метою якомога більше взяти, якомога більше, аби вже в Київ прийти постфактум. Ну, тобто Київ, він більше йде як номінально потрібно його взяти. Ну, тобто це вже йде як фінальна ціль. А до цього багато інших цілей, і вони їх багато, тобто більше, потрібно більше, великі території, більше міст, більше сіл, більше людей. Ну, тобто Київ все ж таки він, ну, досить комфортно розташований, якщо брати географічну якусь складову.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.